Ну, які, боже мій. І в якогось довгого батога гралися.
А як?
І в п'ятнишко.
А так, довгий батіг, це як? Що робили?
Ну, це бралися за руки і розкручувалися, і хто не витримав, відривався, падав. <laughs>
Що тако багато збиралися?
Да, да, да.
А в п'ятнишко?
Ну, бігали і ось о, бігають діти. Один бігає і ляп, ага, тепер він стає вже сюди, а той вже бігає.
А, це як в доганялки такі, а?
Доганялка, да, такі доганялка.
А є отакі ігри камінці, тако щось кидали, вибивали, не знаєте?
А ні, то в камушки грали, то гра була така. П'ять штук камушок, і це треба ними грати.
А як, розкажіть?
Ну як, тако розкладай, чотири кладеться, одну підкидаєш, і ту хапаєш, і цю ловиш. Ну, а тоді по дві теж підкидаєш, хапаєш і ловиш.
Мгм. Поки той камінчик летить, треба інший взяти.
Треба ті взяти, да.
Ясно. І хто вигравав?
Ну, програєш ось його, упав цей камінчик, не піймав, значить другий починає грати. І так, по, по черзі.
Зрозуміло.
Дівчата, вибачте, давайте пересовуватися, бо.